Чому ж на вас не підписуються люди? Сьогодні буду проводити бранч на цю тему і хочу тут залишити декілька порад для вас. Перше, чому люди не підписуються, тому що у вас немає чіткого позиціонування. Тобто люди не розуміють, хто ви, про що ви, чим ви можете бути корисні і взагалі навіщо їм підписатись на ваш блог. Другий момент — це упаковка профілю. Тут у вас немає нормальної шапки профілю, де зрозуміло, чим ви займаєтесь, як з вами поспівпрацювати і так далі. Не оформлені хайлайтси, немає закріплених постів, і на цьому найчастіше ви робите помилку. Третій момент — це неякісний контент, який не доносить цінність вашого продукту, послуг або взагалі вашого блогу. Тут на це треба обов'язково звернути увагу. Четвертий момент, який може бути, це те, що ви неправильно будуєте сценарії для рілсів, і за цього ви втрачаєте так само аудиторію, тому тут треба враховувати деякі правила написання сценаріїв. П'яте — це особиста думка, тобто люди купують у людей, і коли ви даєте поради, їм цікавіше послухати це, ніж прям продаючи контент і так далі. Тобто тут потрібно враховувати, що особистість, неважливо, яка у вас сфера діяльності, ви повинні включати в свій блог. Ще один момент, про який всі забувають, це регулярність та системність. Тобто, якщо ви випадаєте з блогу, не очікуйте, що на вас зваляться мільйони підписників, ви повинні бути залучені, у вас повинен бути контент, тоді на вас будуть підписуватись люди. І останній пункт, про який всі забувають, це мультиканальність. Вам потрібно бути в різних соцмережах, давати різний контент для того, щоб люди прогрівались до вас усюди і переходили з однієї платформи на іншу. Тож користуйтесь, постав лайк, якщо було корисно.